Так, вітаю всіх на каналі. Останнім часом багато людей стало цікавитись віртуальними велогонками, в тому числі Zwift і таким іншим. Тобто люди приходять, в принципі, і сезон такий, що зима, как би, IRL поки що не дуже користується попитом в наших широтах. От. І багато людей, в принципі, задають питання, як, що робити, з чого почати, де піти зареєструватись, бо це не просто ти запустив станок і поїхав, і все, ти вже ганяєш якісь гонки. Тобто це все одно ти маєш пройти якийсь процес реєстрації, налаштувань і так далі. Про сам Zwift, його налаштування, що він може, що потрібно, як його використовувати і так далі. Тобто більш детальніше про саму платформу, на якій здебільшого ганяємось ми, так як є ще й інші платформи, про них також будуть відео, але це буде трошечки пізніше. От, сьогодні <clears throat> будемо говорити про ZRL. Це Zwift Racing League, це, мабуть, одна з найстаріших, та й, в принципі, зрозуміло чому, тому що це і з назви самої, тобто це серія гонок від самих творців від Zwift. Тобто вони самі організовують ці змагання і проводять їх, чесно кажучи, скільки вони їх проводять, я зараз не скажу, не пам'ятаю, але трошечки про самі гонки все одно розкажу. Кожен рік це новий сезон. Сезон складається з трьох раундів і фінала. Кожен раунд складається з шести гонок. Зазвичай це дві ТТТ, тобто Time Trial, Team Time Trial гонка, тобто командна гонка на час. Потім іде PTS гонка, тобто гонка з заліком за деякі сегменти по балах, FTS, full балах, це також трошечки детальніше і пізніше. І, собственно, за фініш. І ще одна гонка просто Scratch Race, тобто просто старт-фініш, хто виграв, той і молодець. От. Кожної гонки по дві проходить, тобто кожного типу гонки по дві, ТТТ, PTS і Scratch Race, і таких от два кола. Гонки йдуть раз на тиждень. По вівторках часові слоти там у всіх різні, тобто, щоб змогли їхати люди ну, з різних часових поясів, так як там Штати, наприклад, у них там зараз це ранок, ну, у нас зараз вечір, у нас зараз вечір і так далі. Тобто, щоб це все співпадало і щоб люди з всього світу могли їздити. Так, по суті, це інтернаціональне змагання і так далі. От, тобто 6 гонок. І гонки ці командні. Тобто команда складається мінімум з 4 людей, максимум з 6. Можуть приймати і фінішувати. Навіть для прикладу, якщо стартувало там 4 людини, мінімум, мінімальний склад гонки, і за якихось причин, не знаю, світло вибило, станок відключився, ще щось сталося. Гонщик вибиває з гонки, а таке буває з технічних причин не тільки, то, ну, фінішують тільки троє людей, то зазвичай це, якщо не дискваліфікація з цього етапу, то просто 0 балів. А 0 балів за цілий етап, з яких всього 6, це вже дуже багато. Тобто, ну, боротьба вже для цієї команди майже неможлива. Тобто, отакі справи. Відбувається все так, да. Проходить гонка, сумарно гонщики. Тобто, знову ж таки, є нюанс, що хтось може їхати в шести, хтось може їхати в чотирьох. Звісно, більш потужніша команда, маючи 6 гонщиків, навіть однакові команди по силі, маючи 4 і 6 гонщиків, вони якби, ну, зрозуміло, що команда з 6 гонщиками набере більше балів і так далі. От. В цілому це таке більш поверхневе, тобто є свої нюанси, але. Ну і категоризація відбувається по категоріях Zwift. Тобто наразі це ще A, B, C, D категорії, там це розбивається по ватах на кілограм. Знову ж таки, в Zwift там, ну, хто їздить, той знає, в принципі, у вас там категорія, вона має бути вже визначена, якщо ви катаєте в Zwift. І на базі цієї категорії ви можете прийняти участь в складі якоїсь команди, якщо вона зареєстрована і є достатня кількість гонщиків. Тобто про сам Zwift, про категорії, про таке інше можемо поговорити трошечки. Точніше, ми поговоримо в іншому відео. От. Достатньо цікава серія, масова, дуже багато людей там приймають участь. Є багато. Ще можна використовувати бустери. Хто знає, в Zwift це такі штуки, типу як Aeroboost, Draft Boost, Ghost, там де ти просто стаєш невидимим, наковальня, там де тобі додається вага, Feather, там де на тобі зменшується вага, да, тобто ти можеш використовувати зменшення ваги на підйомі, збільшення на спуску, пропадати при атаках. Трошечки гейміфікація процесу, але там тих бустерів вони відомі, які будуть випадати. Іноді це рандом, тобто різним гонщикам можуть випасти одному там один бустер, іншому інший, і вони можуть використати їх в свій час з нагоди і щоб мати якусь перевагу, тобто коли треба. От, достатньо динамічна серія, цікава. От, як на мене, категоризація мала би мати трошечки якісь виправлення і недостатньо, на мою думку, все ж таки 5 категорій, коли поділяється по ватах, так як я сам їздив в категорії А, наприклад, і коли ти знаходишся в самому низу категорії А, ну, шансів змагатися з категорією А+, яка там як по факту і є, хоча і нема. Тобто по категорії Enforcement їх все одно 5. І от виходить такі складності. Я думаю, що в принципі для багатьох, хто знаходиться на межі категорії і потрапляє на межі знизу, тобто перескакує зі своєї категорії на верхню і знаходиться прямо на межі, тобто на її низу. Хто знає, про що я кажу, <laughs> в принципі, буде зрозуміло, то вони з цим трошечки можуть страдати, да, там достатньо важко з цієї ями вилізти. Та й таке. От. А ми підемо саме про те, що робити і як робити. В принципі, що у вас має бути? Аккаунт в Zwift. Бачимо мій аккаунт. Ну, я зараз, в принципі, спробую вийти. Профайл. Можемо якось розлогінитись. Logout, да. Тобто, в принципі, ми заходимо на сайт zwift.com, ну, зараз у мене який стоїть. Беремо, ну, Get Started — це для тих, хто не зареєструвався. Створюємо аккаунт або просто входимо. Ну, можемо вибрати якийсь membership, може, для спроби все ж таки місячний, а не річний взяти, саме зрозуміло. Ну, реєструємось, вводимо якесь ім'я, емейли, створюємо пароль, вводимо свої там дані і create account, і погнали. От, я зараз входжу в свій аккаунт, щоб показати, <clears throat> в принципі, як і що. Пароль ми вже збережені, все збережено. Так, і я зайшов в свій аккаунт, тобто все окей. Можна побачити тут якісь свої дані. Дуже достатньо цікаво. Оця штука мені дуже подобається. Останні результати за 90 днів. Там, в принципі, фітнес тут по деяких моментах. І статистика, в принципі, ну і fit. Мої заїзди, і чиїсь. Тобто так, ми створюємо, <clears throat> йдемо покроково, що нам треба для того, щоб ганяти в ZRL. Ну, по-перше, Zwift аккаунт. Тобто у нас є Zwift аккаунт безкоштовний, проплачений чи ні, це не важливо. Головне, щоб у вас були кілометри, ви могли їздити. Тобто, якщо у вас закінчилась безкоштовна ліцензія і ви не можете їхати гонку, ви не зможете їхати гонку. Тобто у нас є аккаунт. Добре. Друге, нам треба зареєструватись на zwiftpower.com. Це ось цей вебсайт zwiftpower.com. Знову ж таки, зараз розлогінюсь, <clears throat> вийду. І подивимось. В принципі, щоб залогінитись сюди, простіше за все, тут є кнопка Login with Zwift, тобто ми знаходимося в браузері, да? Я натискаю там Login with Zwift, і воно мені пропонує залогінитись у Zwift. Я, в принципі, ввожу ті самі дані, які використовую для входу в Zwift, мій email, пароль, беру Remember Me, щоб воно запам'ятало, щоб постійно не вводити ці дані. І все, у мене є аккаунт в Zwift Power. Ми натискаємо профайл, щоб подивитись на свій профіль Zwift Power.
Бачимо, у мене картинка нашої, не картинка, а лого нашої команди, а якась там моя персональна інформація, яку я заповнював. Це, в принципі, не обов'язково цього робити, типу, це просто вага. Ну, окей, про Zwift Power можна буде трошки в деталях, якщо будуть питання. В цілому це просто якісь посилання, які я хотів залишити. І для гонок, що важливо, але важливо для мене, щоб ніхто не задавав якісь питання, да, там, це моя вага, я додаю там час від часу, зважуюсь, показую, що от моя вага така-та і така-та, бо в Zwift ми це все налаштовуємо. І equipment, тобто на чому я ганяю, які в мене там датчики і таке інше, щоб, в принципі, люди зайшли і побачили. Там рівень, бла-бла-бла, мої посилання, ось мій список моїх гонок. Остання на момент запису це от п'ятий stage в Атопії від Flamme Rouge, про яку ми поговоримо в окремому відео. Та, в принципі, тут і все. Так, ми зареєструвались на Zwift Power. До речі, варто запам'ятати, ось тут Zwift Power, оця Z равно це ваш Zwift ID. Тобто його можна отримати тут, завантаживши гонку або там різними способами. От, але простіше за все подивитись його тут на Zwift Power, коли створив аккаунт. Так, у вас є аккаунт на Zwift Power, у вас є аккаунт на Zwift. Тобто все, ви майже готові. Далі. Нам треба зареєструватися ще на одному сайті. Сайт VTRL, ну, да, WTRL або VTRL.racing. Тобто заходимо на цей сайт, знову бачимо, я вже зайшов, я зараз вийду. Так, я вийшов, беремо логін. Зараз на реєстрацію хочу. Ну, в принципі, суть така сама. Тобто просто реєструємось на цьому вебсайті, тобто це третій крок. Знову ж таки, є кнопка Zwift Authentication, тобто ми можемо через Zwift все це зробити. Нам не потрібно щось видумувати. Ну, тут треба ввести свої якісь дані, знову ж таки, да, воно не підтягує, воно підтягнуло Zwift Profile ID, такий самий, як Zwift Power. До речі, це, ну, добре так. Ну, інше у нас, знову ж таки, email, там gender, таймзона, все, що ви там хочете про себе ввести, що потрібно. Я все це вводити вже не буду, я залогінюсь, бо ну, у мене вже все це налаштовано. Капча. Окей. Сподіваюсь, екран пишеться. Входимо. Входимо. Капча неправильна. H, E, B, D, Y, G. Якийсь реп нікнейм. Да ну серйозно, два рази. Це буде дуже печально, якщо я не зможу вийти в свій аккаунт. ETPR. Ну, будь ласка. Можливо, коли входите, треба казати "будь ласка", тоді ви увійдете. Бо, можливо, це і є капча. Далі, мій аккаунт, в принципі, можемо подивитись тут MyZRL Teams. До речі, якраз таки це місце, що вам потрібно. Тобто тут ви можете шукати свою команду, щось робити. От у мене це Team Ukraine Київ, це команда групи А.
Але тут два нюанси. Якщо ви менеджер, я думаю, ви вже в цьому розбираєтесь. Тут ви, типу, стаєте менеджером команди, створюєте команду, набираєте собі райдерів і так далі, і так далі. Я думаю, для вас ця вся інформація, в принципі, не потрібна. Ви самі вже це знаєте. Якщо ви гонщик, який от тільки хоче ганяти і не знає, що робити, ви тільки зареєструвалися на Zwift, зареєструвалися на Zwift Power, зареєструвалися на VTRL Racing. Далі ще один step, вам потрібна команда. Самі ви не можете, тобто ви маєте ганятися в команді. Тут можна шукати команду, типу вона як рекрутинг іде і так далі. От, але в нашому випадку, якщо ми про це говоримо, це команда Team Ukraine. <clears throat> У нас є менеджер, у нас є команда, є команди різних категорій, нарешті збиралася категорія А, є команди категорії там, де цілих три команди, типу, не пам'ятаю, Б або Д, тобто, або С, там, де цілих три склади повних, і тобто, ну, є основний, там самий сильний склад, да, який там прям ганяється. Є, ну, я не скажу, що інший не сильний, ну, типу, з більш сильних райдерів збирається основний склад, і там запасний, там тренувальний і так далі. Тобто може бути багато складів команд. От, бо, знову ж таки, якщо будуть їхати там всі суперсильні, і один там, ну, не буде хтось дотягувати, то особливо в ТТТ гонці рахується результат по четвертому останньому. Тому там має бути всі найсильніші, щоб приїхати швидше. Тому краще збирати всі команди трошечки по силі. Ну і це вже як там збирається команда, це вже, скажімо так, заботи менеджера, який буде там цим всім займатися і розподіляти, і думати, кого сьогодні сюди поставити і так далі. От. Тож, приходимо в Team Ukraine. Да, у нас є менеджер. Що вам ще треба? Значить, вам має прийти лист, тобто ви зв'язуєтесь, знову ж таки, якщо що, посилання на Discord команди можу кинути мабуть, в коментарі під відео потім, якщо хтось зацікавиться, пишіть. В принципі, я думаю, там, ну, хто з новеньких, хто з стареньких <laughs> вже в Discord є, і ця інформація теж, мабуть, не потрібна, або хто вже є в Discord, в команді, але не знає, що робити. Ось вам оці три кроки. Останній крок, ви зв'язуєтесь з Олексієм, кажете: "Олексій, хочу", він там, в принципі, там є, в Discord є канали ZRL, є по різних групах А, Б, С, Д, якраз таки під вашу категорію Zwift. Він там буде запитувати, хто готовий прийняти участь, хто хоче спробувати і так далі. І він там вже розподілить ці склади, тобто зв'язуйтесь з ним, ну або з будь-яким іншим менеджером команди, якщо там буде якийсь інший, не Олексій, наприклад, якщо це інша команда, не знаю, неважливо. І вам має прийти лист, виглядає він щось по типу такого, чомусь тут нема картинки, не знаю, там Dear Eugene, бла-бла-бла, read, бла-бла-бла. Вас там заінвайтити, вас запрошують там, да, приєднатися до команди Team Ukraine Київ, бла-бла-бла, Open EMEA E, Central A, тобто от там Accept Decline.
Тут якась інформація, ну, типу, мені вона і вам, в принципі, теж не дуже. Якщо ви знаєте цю команду, якщо вам просто від когось прийшов лист, то краще перечитати. А тут написано Team Name, Team Ukraine Kyiv, TRC Number. Чесно, не знаю, що це наша форма командна, яка, ну, типу, наша командна форма. Дивізіон, коли це більше часу стосується, типу, просто є дивізіони, коли виступають там вони там в 7 вечора, в 7:30, 8 і так далі, і так далі, і вон там де. І тут accept decline, типу, ви можете прийняти або відмовитись від цього. Я натискаю приймати, я вже натискав, тому я вже, коли натискаєш, тебе прикидає, в принципі, сюди і кажуть: "Окей, молодець, ти в ділі". От, ну, тут можна відкрити, подивитись, в принципі, окей, давайте відкрию, подивлюсь. Ось наш менеджер наразі і капітан, да. Можливо, це одна і та сама людина. <laughs> Можливо, ну, точніше, це одна і та сама людина. 5, Next Race. Тут поки що інформації ніякої нема. І, в принципі, склад по команді, не знаю, блюрити ні. Я, да, мабуть, трошечки сам склад закрив, бо, ну, я не питав у людей, чи можна їх показувати. Не знаю, треба, не треба. Ось, тобто тут ваші якісь дані показуються, всіх інших, там хто прийняв, хто не прийняв. Собственно, на цьому і все. Таке плюс-мінус коротеньке відео, саме як брати участь, приймати, як вам зручніше, <laughs> як правильніше, в принципі, цього робити в гонках ZRL, тобто Zwift Racing League. Нагадую, це такі командні змагання, які проходять раз на тиждень з деякими перервами. Тобто 6 гонок кожен тиждень раз на тиждень, тобто півтора місяці, потім перерва місяць чи два, ще один раунд, перерва, ще один раунд, перерва і фінал. Фінал ідуть гонщики, ідуть команди, які виграли, звісно, і ще момент, що команди не завжди їдуть постійним складом, може склад мінятись від там, типу гонки, якщо це ТТТ, або там якась point race гірська, може там спринтерська і так далі, або просто у когось не вийшло, хтось там їхав одну, іншу. Щоб брати участь в фіналі, треба проїхати хоча б половину гонок раунду, типу 3. От, якщо ви там прийняли одну гонку, виграли, програли, неважливо, в раунді, а інші всі ви не їхали жодної, то на фінал ви все одно не зможете зареєструватися. От, це така базова інформація, в принципі, більш детально в процесі цих гонок, підготовки, змагань і так далі, все це буде зрозуміло. Нічого страшного тут нема. Такі справи. Такий коротесенький, маленький гайд, я сподіваюся, зрозумілий. Я трошки все це підмонтую, підшаманю, воно має виглядати дуже непогано. От, далі по плану ще у нас серія Flamme Rouge Racing, моя улюблена.
І DRS. І детальніше про Zwift. Але це в окремих відео, якщо вони вже є, а вони можуть бути, я, можливо, їх запишу, а просто викладу їх в якому порядку не знаю. Тому вони десь будуть посилання тут, тут або під відео. Та й все. В принципі, в будь-якому випадку вони будуть під відео, коли вони з'являться. Тому якщо ви дивитесь це відео, там вже є посилання, точніше, загляніть, можливо, там вже є посилання на інші серії гонок, бо на більшість цих серій треба реєструватися окремо, є свої нюанси, є щось окреме і індивідуальне, і унікальне, що треба зробити. Але основне для кожної гонки, це майже для кожної, для більшості, 90 випадків, це у нас, ну, звісно, Zwift, бо гонки у Zwift, без цього <laughs> це неможливо. Zwift Power. Zwift Power вебсайт, на ньому зареєструватись, отримати, в принципі, там все, що треба, щоб тут відображалося. І ще один важливий момент: на більшість гонок потребує, щоб ви проїхали хоч одну-дві гоночки, от, щоб вони відображались тут в Zwift Power, бо якщо можете подивитись, наприклад, останній у мене тут Stage 5, якась гонка, а в Zwift, якщо зайти в мій фід, у мене є, наприклад, Pacer Group Ride, ага, от оця гонка Stage, і от Pacer Group Ride, це сьогодні 100 км, на 100 км. Тут її нема, бо це не гонка, тобто це воно не рахується, з Zwift Power потрапляють тільки гонки, тому майте на увазі. Тому я відкрив Zwift, в принципі, показати, що вам треба десь приїхати. Тобто ви вибираєте Events, і тут можна обрати, ну, група, то понятно, по вашій групі, тип Race. Тобто є тут, бачите, Club, Fondo, Group Ride, Group Workout, Time Trial, Time Trial. Беремо Race, фільтруємо і бачимо, що тут купа, купа гонок, от так от, яку хочете. І найпростіше, я б не знаю, не те, що я рекомендував, просто найпростіше, найкоротше, зазвичай це якийсь там crit racing, але зараз не бачу, щоб щось тут було. Просто берете для себе якусь гонку коротеньку, щоб, ну, комусь може і ТТ подобається, комусь якийсь просто гірський, ну, в будь-якому випадку просто берете якусь гоночку і їдете. І обов'язково, да, використовуйте пульсометр для цього, так як зазвичай на всіх гонках вимагають smart станок і пульсометр для чистоти результатів. От. І на деяких, точніше, на деякі гонки вас просто не кваліфікують, якщо у вас не буде гонок без пульсометра. От, щоб не їхати два рази, беріть пульсометр, я думаю, він у вас вже є. Якщо немає, вам для гоночок все одно він знадобиться, тому знайдіть. От, пройдете якусь гонку, вона має відобразитись в вашому аккаунті Zwift Power, одну, дві, і для цього має бути достатньо. От, то по ZRL, я думаю, все. Якщо є якісь ще зауваження, додаткові моменти, можливо, щось забув, не досказав, в коменти, пишіть в коменти, це люди, які будуть це дивитись, зайдуть, побачать, і їм ця інформація також знадобиться. Такі справи. От. А ми поки що, де я до себе повернутися, а ми поки що тоді на цьому закінчимо, щоб я не сильно затягував. Все, всім пока, до наступного відео.